Доброго часу, друзі. Значить, у нас 10 травня 2023 року. Ну і от розкрили ми нашу полуничку. Знімав відео, як ми неї накрили, як вона була укрита. Це біле агроволокно укривне від заморозків 30-ї плотності, ну, 30 грам на метр квадратний. Дві ночі була температура близька до нуля в повітрі, на землі був іній. І це дуже великий ризик, що попримерзають квітконоси. От ось вони вже так на деяких кущах повисувалися. Значить, щоб уникнути підмерзання, ну, отака квітка при інії, я думаю, 100% підмерзла б. Ну, але щоб уникнути втрати урожаю і побачити, значить, хорошу ягоду рівну, не пошкоджену нічим, прийшлось накривати. Значить, агроволокно дало свій ефект. От на полуниці вже працюють комашки. Ну, там на грядці, звичайно, полуничка поярче виглядає, більше цвітоносів і якихось бджілок приваблює, там вони собі вже потрошки харчуються. Значить, ну, висновок такий, не даремно ми окрили агроволокном, значить, зіграло воно свою роль. Будемо практикувати далі. На цьому будемо завершувати відео. Друзі, всім бажаю здоров'я, мирного неба. Пам'ятаємо, все буде Україна.